Подивіться, я подивилась на ці малюнки, і вони всі на позитиві, вони всі про мрію, вони про майбутнє, про життя, про перемогу, про ствердження. І це дуже надихає, це дає нам велику надію. Оця виставка – це вже така, такий великий посил до того, щоб чиясь бульбашка лопнула, і він зрозумів, що так, настав час боротися. Тому дякую тобі за твою боротьбу, дякую тобі, що ти борешся. Дивіться, ми з Ніколь познайомилися не дуже давно, та й малює вона не дуже давно, але оця маленька тендітна дівчинка робить дуже-дуже велику справу. Вона бореться. І, мабуть, дасть фору, і, мабуть, дасть фору не, не одній людині в Сумах, а, мабуть, і в Україні. Оці всі картини, вони, вони прекрасні. Хтось побачив щось своє, побачив в них щось своє, когось вона надихнуть, хтось засумує, може, за дитинством, а хтось згадає рідну хату. Я не знаю, як вони на вас подіють, але для мене це картини про нашу перемогу, про нашу боротьбу і про наше світле майбутнє. І коли в нас є такі чудові діти, то, вірте, ми обов'язково, обов'язково переможемо. І хай більше бульбашок лопається.
Дякуємо.
Дякую вам.
Я обіцяю злу енергію цієї страшної залізяки розчавити красою самчиківського розпису.
Ми відвідали Францію з метою участі в міжнародній виставці художників всього світу. І так вийшло, що ми продали одну річ. Напередодні цього заходу ми познайомились з благодійним фондом «Ми тут. Північний Форпост», волонтери якого плетуть військове маскувальне спорядження. Нам голова фонду Лариса Валентинівна передала,
Захисний ковпак снарядного підривника сто п'ятдесят другий калібр.
ми запропонували саме самчиківський розпис відтворити на цій страшній залізяки, щоб енергію перетворити, злу енергію перетворити на красу. І цей, цю річ побачив француз, і він забажав придбати цей ковпак. Він для нього символізує Як він нам пояснив, нам потім переклали, що він вражений стійкістю українців. Він за нами слідкує і чекає нашої скорої перемоги. Він дуже вражений тим, що ми мало чим можемо боротися, але ми чіпляємося за кожну соломиночку, за кожну ниточку, щоб викарабкатися з цієї страшної війни, відібрати назад всі свої законні території, вийти переможцями. Весь світ не очікував, що українці настільки сильна і стійка нація. І для нього цей осколок, так сказати, да? Оцей колпак, він є символом стійкості і незламності духу. І він забажав його придбати за певну суму коштів. І ми ці кошти е, зробимо благодійним внеском у благодійний фонд, так? І нехай волонтери, можливо, закуплять трохи якоїсь сітки, і буде е, допомога трохи від нас і від француза. Тому ми це зробили. З допомогою ку ар-коду Ніколь е, перерахувала кошти уже на благодійний фонд. Уже ми звітувались голові, що ми зробили хоч якийсь маленький, але внесок. Те, що ми хотіли, те й зробили. Ми і французам показали те, що хотіли сказати, і ще й отримали якусь незначну суму коштів. Ніколь, про що ти мрієш?
Я мрію, щоб війна закінчилася та ми перемогли. Мрію, що наше коріння все одно проросте, якби ворог не намагався його знищувати.
Абсолютно на кожному клаптику нашої рідної землі.
Землі.
Так і буде.